Настала пора, коли кожен із нас постає перед вибором часу. До влади прийшли бандюки й брехуни, наперсточники й свинопаси, здолали державу і склали до ніг, п'ючи нашу, нашу кров, як вампіри, а їхній пахан, ледь прибитий яйцем, веде нас до прірви. Бандитом він був і бандитом зостався, тепер уже вищого класу, бо вже не шапки, а мільйони краде. Убий підараса! За те, що країну продав ворогам і заповіти Тараса, привів табачню і московських попів хором «Убий підараса!» Табачники правлять свій відьомський бал, зійшла, мов зоря їхня раса, ми знову раби й малороси хохли. Убий підараса! Тебе не забула країна, коли шахтарю з Донбасу, ти візьмеш, візьмеш у руки сталеве кайло і вб'єш підараса. Нема в нас святішої більше мети чи іншого спасу. У Бога прощення піди попроси і вбий підараса. Коли на тарілочці нас подадуть Кремлю, що вже плямки і ласо, то буде запізно, повстань і убий, убий підараса.